Я вітаю вас на каналі Mappers GEO Реклама. Сьогодні у нас тема, яка називається «Яка реклама потрібна моєму бізнесу?». Тема буде дуже цікава, і ця тема, це відео починає великий такий плейлист, який буде орієнтований не на Google карти, а буде, в принципі, плейлистом для розвитку здібностей маркетингу. А основою цього плейлиста, цього відео і всіх відео, які вийдуть після цього, стане м- ось ця книга, моя книга, яка називається «Яка реклама потрібна моєму бізнесу? Посібник для малого та середнього бізнесу». Е, Писав я її е, майже півтори роки, півтора роки. Е, ці відео будуть, ці відео будуть ем, по кожній з тем, яка є в книзі. Тобто я буду розбирати ті теми, які є в книзі. Це мені і готовий сценарій, і заодно е, поступово ви і прочитаєте цю книгу разом зі мною у форматі відео. Але якщо вам подобається читати, можете купити цю книжку на Амазоні. Я посилання залишу обов'язково під відео. Якщо у вас є змога купити на Амазоні, там нова пошта тож, теж доставляє з Амазону без проблем. Загалом, я вам <laughs> зразу хочу сказати, що це не академічний підручник. Тут фразеологізми, тут використовуються мої слова якісь, десь, можливо, є якісь помилки, тому що все це я робив сам, редагував, і загалом півтора року я її писав цю книжку, десь тут двісті шістдесят, я не пам'ятаю, двісті шістдесят сторінок. А, так довго не тому, що це там неабиякий труд. Так, це великий труд, тут мій досвід, це те, що я знаю про різні типи реклами. Тут в кінці є гарна табличка реклами. Тобто прямо беремо, обираємо тип свого бізнесу і за табличкою можна дивитись, яку рекламу першою налаштовувати, яку другу, третю, що зробити. І по кожній рекламі є стаття, матеріал, де я якісь думки а, по цьому виду реклами даю. Десь в мене більше опита, досвіду, десь, звичайно, менше. Але м, книжка, я вважаю, дійсно буде корисною. Тут не є також мотиваційні статті, вони йдуть на початку і в кінці. Це десь е, відсотків двадцять п'ять книги, тобто принципи, яким я слідую для того, щоб бізнес був успішним, для того, щоб реклама була успішною. А все те, що тут, це те, що це досвід, плюс якісь е, філософські мої переконання. І це все допомагає мені і моїм клієнтам, моїм, е, тим людям, які на моєму життєвому шляху трапились, отримати гарний результат. І, або вже які отримали гарний результат. І тому я вирішив поділитись. Тобто, якщо ви починаєте свій бізнес, я вам рекомендую. Якщо ви маркетолог, таргетолог, зараз дуже багато таргетологів, які пройшли один-два курси, і вони вже маркетологи такі круті. І я дуже часто потрапляю на цих людей, які кажуть, та я маркетолог. Я кажу, ну давайте задаю питання, а людина сипеться, тому що вона знає десять відсотків інформації, працює в одному напрямку, а я розвиваюсь всебічно. Тобто я за кожну рекламу, я взагалі загалом вважаю, що кожна реклама має право на життя, і просто треба гарно підібрати тип реклами для того, щоб все було круто. Ось. І... Але це не догма. Це не догма, кожен бізнес, е... якщо ви читаєте цю книжку і після того е, ви кажете, та я це все знав, і так само роблю, або ще краще роблю, ну, крутий чувак. Якщо я купив щось, я прочитав, і я розумію, що я роблю вже краще, навіть якщо це не визнання усіх, що я кращий за когось, хто написав книгу, ну, то супер, мені стає легше. Ось. Коли я купляю книгу і читаю, і розумію, що те, що я прочитав, мені зовсім ніякої користі не дає, оце біда. Я сподіваюся, що тут такого не буде. Дуже сподіваюся. Ось, і якщо ви все ж таки придбаєте, я буду, мені буде дуже приємно. Тобто я старався тут, наскільки міг, і, і кажу, я не, не дуже там заморачувався з редактурою. Це була перша мною відредагована книжка, десь там є пробіли, типу, одне слово на сторінці. Е, о, <laughs> капець просто. Але, типу, я не знав, як це виправити, і це відбулося. Тому ви вибачайте, але я старався. Тут є ку ар-коди на ці всі таблиці, тобто вам треба буде телефон, щоб сканувати це все діло, потрапляти на ці всі таблички, щоб йти в, по книзі. Розумієте, то вам не треба буде заходити. Там є трішки рекламки, типу, я казав, там, давайте, звертайтеся, якщо вам це треба, можемо зробити. Але це вже таке. Загалом, це відео про те, яку рекламу е, налаштовувати. Е, тобто зараз ми зупинимося про книгу, і я хочу вам сказати, що я вважаю, що поганої реклами не буває. Е, я думаю, я не один так вважаю. Е, треба бути скрізь. Тобто я вважаю, що треба бути в просторі медійному, е, в просторі на слуху в людей і викликати якісь асоціації. Тут також ми поговоримо про бренд, як його створити, що це таке в моєму розумінні. Я не люблю якихось пафосних заяв, тобто, типу, от я якісь відео в Інстаграмі лістаєш, і там якийсь коуч чи наступний якийсь вискакує і каже, якщо ви хочете там щось там супербренд, я за три заняття навчу вас, і ви будете все розуміти. Це, ну, типу, це рекламні ходи. У нас тут така розмова, я буду класно вдячний, я безмежно вдячний, якщо ви будете писати коментарі, і ми щось будемо тут, е, дискусія у нас якась в коментарях, і я вам, ну, тобто, якийсь батл розумовий, це все буде дуже класно. Ось, тобто в нас тут дружня така атмосфера. Я на початку цього каналу казав, що це все ком'юніті, я хочу побудувати якусь спільноту невеличку, і от, і зараз я питаюсь перейти з карт, з реклами про карти, з того, що я добре розумію, з геореклами, тобто з сервісів Google на всі види реклами, з якими я зустрічався. Можливо, я щось втратив десь тут, звичайно. І я думаю, може, я ще й другу книжку пізніше, через роки. До речі, вона буде актуальна років п'ять, я думаю. Швидко технології розвиваються, і років через п'ять це вже можна буде не читати. Я нещодавно потрапляв на книжку якусь теж по рекламу в, з університету. Мені дали, ось тут книга така, вісімдесят дев'ятий рік наче. Я прочитав, просто мені було цікаво. Ну, типу, дев'яносто сім відсотків, от вже все, не треба. Тобто, я не знаю, якщо це якийсь викладач в двадцять там, дев'ятнадцятому, мені здається, році мені ця книжка, чи вісімнадцятому, навіть пам'ятаю, хто мені дав, Сергій Гавриленко, поїхав він в США. Ну, то таке. І він мені дав, я її прочитав, вона не треба. Вона просто не треба вже. Це вже не, не актуально, це вже сміття. Ось. Навіть там мудрості ніяких <laughs> нема, бо там така академічна книга, технічні завдання. І якщо ми хочемо знати, який, яка реклама нам потрібна, тобто для кожного типу бізнесу потрібна якась реклама. І ми, звичайно, перш за все будемо копати туди, де більше е, скарбів. Тобто, якщо ми зробимо мало і отримаємо багато, ну це круто. Тому, звичайно, типу, для, є бізнес, типу офлайн-бізнес, для якого там Google карти важливі, і є онлайн-бізнес, якому Google карти, ну там в самому кінці треба. І то є причини, чому треба Google карти онлайн-бізнесу. І буває, що в людей не організована структура, вони роблять карти, але вони ці карти не працюють, а можуть працювати на онлайн-бізнес.
І це все певні умови, і ми от тут разом будемо і приклади розбирати. І я буду намагатися, я обіцяю, що я не буду там мотиваційні, бо в мене тут одразу йдуть мотиваційні, не здаватися, а бути, я дебіл, я зроблю все сам, тема, завтра краще, ніж сьогодні. Це все мотиваційні статті на початку і принципи. Вони, якщо ти читаєш книжку, вони потрібні, тому що далі ти не будеш розуміти, чому саме так, по типу реклами. Але я тут буду, тому що тут відео, і, звичайно, щоб люди дивилися цей плейлист, треба, щоб люди там, о, реклама в Телеграм, що там є, давайте, я хочу послухати. І, звичайно, мені треба, щоб люди заходили на канал, і я хочу, спочатку я буду розказувати про якісь види реклами. От, але потім, потім, коли цей плейлист закінчиться, то все буде відсортовано. Якщо ви підписник, я буду дуже радий, якщо ви ці відео подивитесь, поділитесь. Поділитесь, це по-любому. Треба ділитися. Непоганий, непога, погана людина, цей Ленін казав ділитися. Щось добре він сказав одне. <laughs> Ось. Тому я сподіваюся, що ми е, тут з вами нові такі знання гарні отримаємо. І в коментарях, якщо щось є додати, щось я не сказав важливе, то пишіть, тому що люди після того, як переглянуть відео, можливо, прочитають коментарі. Поки канал невеликий, то коментарі важливі не губляться. І, блін, от комусь це може бути дійсно корисно. От одна людина щось сказала, а інша розумна людина щось ще написала. Нерозумних я видаляю. Хто там, е, е, так скажемо, погано себе веде. Отже, в цьому відео ставимо лайк, ділимося, підписуємося на канал. І яка реклама потрібна моєму бізнесу?